Друзі, вітаємо всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. Ангеліна Мироненко, Інна Кічуткіна. Хотіла сказати вам сьогодні доброго ранку, але дісталися до вас.
А скажімо, нарешті дісталося до вас.
Та сьогодні весь Київ в такому колапсі. Москалі знов дають нам не спати, стояти в заторах, але, але починаємо і починаємо вже з гостями.
Але ми починаємо цей ранок. Все ж нарешті так, разом з вами.
Друзі, до нас завітали учасники гурту «ROMAX», Роман Дубонос та Макс Бойко. Хлопці, вітаємо.
Добрий день.
Добрий ранок вам.
Доброго.
Щойно не тільки ми, а й всі слухачі мали змогу послухати ваш трек «Піхота». Розкажіть, про що він, який основний посил ви туди закладали і як взагалі створювали його?
З прем'єрою всіх.
Е, так, ця пісня доволі свіжа, вона недавно вийшла. Піхота, саме про піхоту, про справжню піхоту, яка зараз тримає на своїх плечах реально весь фронт. Ем, і цю пісню написав командир батальйону «Свобода», е, які зараз, от прямо зараз знаходяться саме на, на нулі, так, і їхня піхота, тобто, тримає все.
На нулі.
Це, ну, на слова написав командир Петро Кузик, а музику ми з Максом вже далі придумали. Макс Міщенко зробив аранжування. Якось так.
Так, ми прочитали, що текст пісні написав саме командир батальйону «Свобода» Петро Кузик. І виникло питання, а як взагалі ви познайомились? Чому саме він писав текст? Зрозуміло, що він на нулі, що він переживає це, та, але як на нього саме пав вибір?
Максимально передає так ці емоції.
Ми з Ромою були в Т Р О.
Давай почнемо з другого, що ми з Петром знайомі давно і ще задовго до повномасштабної, і е, вже, певно, під час, після чотирнадцятого року ми з ним познайомились, а може навіть ще в дванадцятому.
Угу.
Коротше, давно ми з ним
Угу.
Е, я,
знайомі. <laughs> Да,
Більше десяти років, можна
Більше десяти
да, да.
я,
сказати.
років, так.
я з Кузиком познайомився на Майдані в тринадцятому. Тобто на Майдані за сценою ми познайомилися, ми ще в складі, ми в складі гурту «Гайдамаки», а він, напевно, керівник Київської «Свободи» на той час.
Значить, в тринадцятому точно.
Угу.
Так.
Е, потім ми довго дружили, і Петро, напевно, був тою людиною, завдяки якій вийшов трек «Батько наш Бандера», якщо ви чули таку пісню.
Так, всі чули, всі
Хто ж не чув, так?
Напевно, найвідоміший наш, наш трек, він послугував, напевно, якимось каталізатором.
знають. Так.
Ми довго, я, Рома, давай запишемо, Рома, нема аранжировки, знайшли Міщенка.
Я не то, що я казав, що ні, ми не будемо писати таких пісень, як батько наш Бандера, саме, знаєш.
Угу.
Казав, що ні, це взагалі не наше, це не про Ромакс, це ми, ми взагалі створювали гурт, щоб
Не наш формат, так? Угу.
Ми лірики, ми про дівчат співали.
співати красиві пісеньки для дівчаток, знаєш. А тут який Бандера, про що ви говорите? І тут Макс Міщенко зробив аранжування, таке, що кажу, от це мені треба, це нам треба зробити.
Угу.
Всі мені казали, чувак, ні, це не формат. Я казав, ні, от в такому дусі вона має бути.
Тобто стався такий меч прям.
Слухайте, ми з вами так різко перейшли від піхоти до Бандери.
Ні, ми, ми, ми зараз, ми, ми зараз ще, ще трошки перейдемо. Е, я б сказав, що ми романтики про дівчат, про цей.
Угу.
У нас е, була пісня «Яка ти класна» на слова народного артиста Петра Маги. Е, ні,
Слухай, Макс, ми тобі зараз, з тобою зараз за п'ять хвилин пройдемо по всьому альб...
ні, всю, всю, всю біографію.
по всій творчості Ромакса і скажемо дякую, до побачення.
Ну, то правильно, щоб одразу, одразу про все зазначити.
Е, так, і теж е, Кузик нам запропонував ідею кліпу, він розказав історію свого життя. Він тоді був, не був ще комбатом, був просто нашим другом і розказав історію життя про молодого боксера, який заробляв гроші на подарок своїй коханій. І це стало м, історією кліпа, як це, сценар...
Сценарій.
Угу.
сценарієм кліпа на пісні.
Шекспір курить, якщо чесно.
Так, і потім, і потім пішов батько Бандера, і, і ми були в Д Ф Т Г «Свобода», ми написали гімн батальйону «Свободи», е, Вогняний аркан.
Е,
І потім «Вогняний аркан» назвався наш альбом.
Угу. Альбом.
Зараз ми давайте, давайте все по порядку.
Так, да, в порядку.
Давайте, от, у мене просто виникло питання, поки ми ще не дійшли до пісні. Вам особисто більше подобається все ж творити ліричні пісні, чи вже от саме той формат, який зараз?
ви знаєте, на, на даний момент ліричні пісні якось взагалі не...
Ну, це зрозуміло, але от, можливо, все ж трошки сумуєте за тим от.
Мені більше імпонує взагалі позитив і от щось таке ближче до, до красивого, знаєш.
Угу.
А от це патріотичне таке все справжнє, знаєш, я навіть не знаю, як я себе це витиснюю, але поки що вроді вдається.
Ну.
А я трошки по-іншому думаю. Справжній митець, справжній артист е, працює в ногу з часом. Тобто, е, то, то, що зараз в повітрі...
Транслює ідею.
То ти кажеш, що я справжній митець. О, клас, дякую.
Ні, ну, ну, ну зараз ти це робиш, тому що зараз е, і слухач цього потребує, і люди цього потребують, і воно зараз в, в повітрі літає.
Так.
Тобто в нас зараз війна, ми маємо перемогти. У нас, ну, які зараз, ну, я зараз включаю телевізор і дивлюся гопцацульки, і мені просто не вкладається. Ну, що, особ, особливо є в мене такі дорослі, дорослі пацани, які співають, а я тебе кохаю, я тебе завезу на море, і це.
Угу. Трошки дисонанс.
Ну, яке зараз море? Та ж дивись, що робиться.
Угу.
Тобто воно має все, все бути,
Відповідати настроєм.
ну, так, так.
Трек «Піхота» вже є на всіх музичних платформах.
Так.
Ем, які відгуки отримали від ваших слухачів?
Слухайте, нас ми зробили одну помилку, що ми виставили його без кліпу, але ми над цим працюємо. Ми по-любому зробимо якусь візуалізацію того, що пісня реально зайшла, і відгуки, ну, тільки позитивні і сильні, знаєте.
На Фейсбуці я бачила, коли ви викладали цей трек, дуже багато коментів під ним, і люди пишуть «дякуємо, чудово», і я думаю, що така сама, да, найвища оцінка, яку
Так. Ну, бо тому що пісня, вона справжня. Там, там нема ні одної, ні одного
Вона про...
На відмін.
слова, ніякої щось придуманого. То все взято з конкретного, і з конкретного життя, з конкретних подій. І так склалося, що Петро, він взагалі, от Петро, саме Петро Кузик, він не автор, тобто він не пише тексти, він не пише пісні. А він виклав на простиню все, що у нього було на душі на, на той момент.
Угу.
А Петро Мага, є такий народний артист України, це теж наш е, дружбан, скажімо так, він її адаптував під пісню.
знаємо такого.
Тобто він же зробив куплет.
Тобто це максимально така командна робота вийшла.
Так, так, ну, Так воно склалося, да.
Угу.
А вже потім Макс на гітарі бринкнув два акорди, в мене як пішла мелодія, а Міщенку сказали, чувак, треба зробити, щоб було так, як все, як все фірма. І все, і в нас так воно
Угу.
І, і ще згадаємо одну людину, Олег Білий, який в кінці зробив цю цукерочку, що воно так звучить, так як воно зараз звучить.
відбувається. За, да, запис, зведення, мастеринг.
Ну, тобто,
І скільки часу загалом на це все знадобилося?
На цю пісню багато пішло часу.
Ну, як багато, не, не більше, як на всі, але ми, як зазвичай, пишемо довго. Я не знаю, чи так, але в нас воно якось все...
Вона, вона
у вас воно як? От ви написали, і ви знаєте, що от все, це кінцевий варіант. Чи коли ви працюєте, ви постійно її щось додаєте, щось змінюєте?
Ні, ми робимо один варіант і довго чекаємо, доки не, не зрозуміємо, що це
в цьо-, в цьому альбомі,
Угу.
дійсно те, що треба.
ну, в цьому альбомі дев'яносто відсотків пісень було такі вже майже кінцевим варіантом.
Угу.
Ну, я, ну да, не дев'яносто, але половина точно. Деякі е, аранжування перероблялися по три рази, по чотири.
Ну, це не глобально, не з хіп-хопу в рок. Тобто,
Ні, не схиб... <laughs> рок, це мав бути рок, але от саме, от, наприклад, «Вогняний аркан» пісня у нас є. От в неї було, здається, чи три, чи чотири аранжування різних.
Угу.
Не то, що там зовсім
Зовсім різних.
а, там
різних.
Ого.
різні акорди, це не аранжування, це різні демки пісні, різні мелодії були, різні.
Ого.
Ну, це аранжування, це, це воно так, так пишеться, да. І я казав перше ні, потім теж мені не нравиться.
І ми вернулися до першого.
<laughs> Ну, як зазвичай стається, в принципі.
Так завжди.
Не до першого, чого ж до першого?
Ну, по мелодії, по гармонії у мене є демка шістнадцятого квітня двадцять другого року, і ми через рік-півтора її випустили в такі, з такою мелодією.
Ні, так мелодія, гармонія, понятно. Так ми про муз... не, не про музику, ми про аранжування говоримо зараз.
То ми про акорди говорили, там зовсім, зовсім інша
<laughs>
Ми трошки <laughs> скачемо, так.
мелодія від Міщенка була.
Все нормально, це в нас так завжди.
Чекайте, хочеться запитати. «Вогняний аркан» – це ваш альбом, який вийшов.
Альбом, так.
Так.
Так, скільки там треків взагалі? От щось ми...
Десять.
Десять.
десять треків. Угу. І скільки він створювався? З квітня
двадцять другого.
Ні, він створився з першого січня двадцять другого, з виходу
двадцять другого року?
Угу.
«Батько наш Бандера».
Угу.
Батько наш Бандера, коли вийшов трек, е, це ще повномасштабної не було.
Тобто,
Це було першого січня, на день народження Степана Андрійовича. І вона зайшла реально, ця пісня.
Угу.
Залетіла, залетіла, да.
Ну, дуже залетіло, я б сказала, так.
І коли почалася повномасштабна, я кажу, слухайте, давайте щось писати.
давайте щось писати.
А що писати? На той момент повномасштабної писати щось про щось, я кажу, про, про любов, якось було недоречно.
Угу.
І я тут, Макс завжди казав, що треба написати альбом патріотичних пісень.
У мене навіть список був.
Ого.
Як...
З тридцяти пісень, десять, яких ми записали.
Не патріотичних, а повстанських, козацьких,
Угу.
Козацьких.
типа старих пісень, які...
Це ніби адаптація мала бути якась?
Ну, типу, на
Чи на манер?
Ну, він взагалі хотів...
сучасний, на сучасний лад.
Угу.
Ми не знали, що це буде там рок, хардкор. Ми
Угу.
У нього була ідея під гітару просто.
просто хотіли їх. Я, я, я акустику хотів
Угу.
Да, да.
записати. Колись я ще запишу. Ті, що лишилися.
Ну, акустика — це класно, так.
А потім уже, коли ми почали співпрацювати з Максом Міщенком, кажу, чуваки, ну давайте напишемо вже такий альбом. Я хоч я ще одну історію розкажу коротеньку.
Давайте.
Був такий випадок, я її, її скрізь розказую. Ярослав Михальченко, є такий боєць, він з мого села, хлопчина, і ми з ним е, були зустрілися і довго з ним спілкувалися, і дійшло до того, що щось заговорили за «Батько наш Бандера» пісню.
Угу.
Він каже, блін, така кльова пісня. Я, от я йшов на штурм, на зачистку в Херсонській області, коли звільняли це. І мені каже, так страшно було нереально, а я собі сам співаю цю «Батько наш Бандера» і йшов вперед, знаєш.
Ого.
Я кажу, чувак, я готовий тобі написати цілий альбом.
Угу.
А він каже, в смислі? А я кажу, ну там наша пісня. То ти співаєш? Він, він не знав. <laughs> От з того реально в мене...
Е, ще один момент, як Кузик долучився до цього альбому. Ще, ще до війни ми знали, що улюблена пісня Петра Кузика – це «Я сьогодні від вас від'їжджаю». Тож ми на якихось вечірках її в акустику грали, і друга пісня в цьому альбому після «Батька наш Бандера» була «Я сьогодні від вас від'їжджаю». Потім ми через рік її переписали, перезвели, от, але, але друга пісня була
Да, в неї було одинадцять перезведень.
Ого.
«Та, тут білий бідний нас не любив».
<laughs>
Потім був гімн батальйону «Свободи» «Вогняний аркан». Потім ми взяли декілька хіточків «Ой у лузі червона калина», е, «Лента», «Повія вітер
Лента.
Угу.
степовий». Е, і в кінці нам, нам подарувала пісню Віка.
Вікторія Ярошенко. Е, є така дівчинка, е, вона нам написала пісню «Воїна серце».
Пісню, пісню заочно утвердили, утвердили саундтреком вже якогось фільму, ну нам ще поки не сказали, яким.
Ух ти.
Так.
Дасть Бог, щоб був той фільм. Не знаю, там Віки зараз з здоров'ям не, не зовсім все добре, але вона, да, крепка дівчинка, я вірю, що вона все поборе.
Але вже краще.
<laughs>
Тобто з авторських в альбомі, виходить, «Воїна серце», е, «Вогняний аркан». І все, в цьому альбомі все, тому що піхота, піхота вийшла поза альбомом.
І піх... А, піхота вже... Так, так.
Угу.
Можемо привідкрити легенько завісу, що, що, що наступний трек у нас буде про Азов.
Давайте, ми таке любимо. Ого.
Він вже готовий, просто
А коли, коли приблизно чекати?
Ще не придумали.
ми не придумали дати.
Ви плануєте наступні треки випускати також альбомом? Ну, потім додавати їх, чи це будуть окремі?
Ні-ні-ні. Поки що альбом, оце він був такий концептуальний на козацьких, повстанських, тобто такі пісні про війну, потужні, мощні, не знаю, як вони у нас вийшли, але воно так дійсно вийшло.
Угу. Угу.
А далі, ну, наступний...
Ні, звичайно, якщо назбирається на ще один альбом, цей альбом, який зараз вийшов, ми подалися в Український культурний фонд на грант.
Угу.
Але там в них зараз розслідування, попередники гроші вкрали, все це.
Не до вас.
Тобто грант,
Угу.
Коротше, денег не
грант,
Справ хватає.
дали.
грант, не, грант не закінчився, а альбом ми вже видали.
<laughs>
Якщо часом колись так станеться, що нам скажуть, пацани, давайте працювати, тоді буде другий альбом.
Непогано. Угу.
Може бути, що в нас назбирається пісень на другий, ми самі його своїми силами теж випустимо. Зараз поки так. У нас дві пісні поза альбомом буде, це «Піхота» і «Азов».
Угу.
Потім пісень вісім, так можна наступний.
Чи є в цьому альбомі фокус-трек от особисто для вас?
«Воїна серце», так.
Угу.
Ну,
Ми, ми, ми з видавцем довго спілкувалися, що поставити. Ну, все рівно він каже, саме відомий трек – це «Батько наш Бандера», але пісня як вже є, вона має свою нішу, цей, але, напевно, найсильніша пісня в цьому альбомі – це «Воїна серце». Вона і авторська, і...
я фокус-треком все-таки назвав би «Вогняний аркан». На мені як, як фокус-трек більше заходить, але вона тоді...
Або так.
<laughs> Ні, вона просто вже була видана, і коли при виданні альбому фокус-трек не може бути та пісня, яка вже
Угу. Угу.
Ні, може, але сказали, бажано, бажано
була видана. Ну, якось, да.
Не прив'язуватись.
нову поставити. Так.
Але в реальності фокус-трек є Бандера і Вогняний аркан.
Угу.
Над альбомом працював з вами Макс Міщенко, а тут, та, я
Це спільний проєкт.
Це спільний проект ROMAX і Макс Міщенко, так.
зрозуміла, як ви взагалі з ним здибались, вибачте за слово?
В Ютубі.
Ро, Рома його знайшов.
От, <laughs> опять повернемося до Бандери.
Всі шляхи.
Е, так, е, коли почався цей тренд весь, і от Макс сказав, що от нам треба записати, а я відмовлявся постійно, що Бандера — це не наша тема.
Ні, Рома не бачив аранжу.
О, бачите, не відчувала.
Аранжу не бачив.
Я, от, я не знав просто, як вона має бути, а зробити так, як зараз зробили в більшості, ще ж багато хто поробив цю пісню.
Угу.
І там вийшло таке гоп-цаца, ну, ну, чиста байрактарщина.
Ну, да, дуже багато.
<laughs> Е, то Макс виставив кусочок своїх ріфів, він гітаріст, і він на гітарі награв там такі ріфи з якимись там батюшками, які там співають, от це, і виставив там двадцять секунд в Ютубі.
Угу.
Я слухаю в цьому, і приблизно в такому варіанті. Я йому пишу в Ютубі, кажу, чувак, я готовий заспівати цю пісню повністю, тому що... А він такий, да, ну давай, клас. Кажу, скільки тобі треба часу, на, щоб ти доробив аранжування? Він, ну, я зараз спробую. Він мені через, на другий день, певно, пише, що в мене все готово.
Ого.
Я кажу, все, поїхали на студію. Він в смислі, кажу, все, поїхали до, <laughs> дзвоню до Олега Білого, White Studio, кажу, все, їдемо, пишемо.
А я був проти і до запису, і після. Мені пишуть там з Ухрадіо, західні якісь хвилі, тобто війни ще не було, тут ще русський шансон крутився в Києві. От, а мені за західні станції пишуть, зробіть акустичніше, зробіть лайтовіше, ми не будемо таке ставити. Ми всі ставили.
Угу.
Я казав, ні, оце...
Перша ракета прилетіла, у нас там сто тисяч чи двісті було переглядів, зразу мільйон, два, три, чотири. Тобто воно...
Ну там, звісно, в комент...
Пісня на часі вийшла.
якщо коментарі почитати під е, піснею, то
Так, дуже.
То в піхоти краще.
в піхоти позитивні і кльові коментарі.
Там, е, не знаю, чи тринадцять чи п'ятнадцять тисяч коментарів, п'ятдесят процентів це нам смерті бажають. Смерти.
О, Боже.
Ще, ще українці пишуть, якби ви не виставили цей трек, війна б не почалася.
Ну,
Русські пишуть, що все, умріть і таке. Там, ну, кому цікаво, зайдіть, полайкайте. Там дуже кльові дискусії. Ютуб, ROMAX, батько наш Бандера.
да.
двадцять шостого жовтня ви, Рома, на своїй сторінці у Фейсбуці анонсували захід, спортивний фестиваль «Дика гонка».
Так, він відбувся, і причому дуже кльово.
Розкажіть.
<clears throat> Ну, дивіться, я був співорганізатором е, дикої гонки, скажімо так. Це спортивний фестиваль. Там ще, ну, ос, головний організатор — це Руслан Клименко.
Це саме батько дикої гонки, дикий батько, його так називають. Юрій Пахомов, компанія КАС, яка виступила головним спонсором цієї всієї двіжухи, скажімо так. І був співорганізатор, який відповідав повністю, бо в нас долучилися військові, і була дев'яносто третя бригада. Іван Буряк був старший сержант дев'яносто третьої бригади, який у нас був співорганізатором цієї всієї дикої гонки. А я відповідав за е, сцену, світло, звук, за
За творчість.
Угу.
артистів. Ну, то, що я вмію, за то і відповідав.
Атмосфера, можна сказати.
Да. За атмос... ну, атмосфера там зовсім інша.
За неофіці... неофіційну частину.
За неофіційну частину, так. Ну, фестиваль пройшов в Києві, пройшов класно, людей було багато.
Збирали гроші.
Дуже гарний,
Збирали гроші. Я ще, вони там ще підбивають підсумки, скільки зібрали, бо там дуже багато різних. Я в то навіть не лізу, якщо чесно.
Угу.
Тобто, в мене була інша задача.
дуже крутий лайнап по артистах, навіть не від того, що там Ромак співав.
Ні, це зрозуміло.
Правильно, як я колись казав, кажу, якщо Ромакса не запрошують на фестивалі, ми будемо робити свої фестивалі, до нас будуть всі проситися.
О, це, оце, знаєш, це дуже класна от точка зору.
Е, я от з вами спілкуємося вже там певний час, і я е, відчула, що у вас якісь постійно е, погляди не співпадають. Вам це не заважає
Слухайте, навіть в
Ні, та це класно.
творити?
акумулятора є плюс і мінус, знаєте? <laughs> Так що все у нас співпадає.
У вас одна Рома думка, у Макса інша.
Часто у вас бувають такі прям
Ні, так це.
Так.
дуже дискусії полярні? От.
Регулярно.
Часто, да.
Ти що, не помітила?
Ні, ну саме під час створення треків. Це ж дуже...
Років двадцять.
Так, зараз ви працюєте над
Ви казали про трек про Азов. Він вже готовий чи
Ні, він, він готовий.
Ми над ним вже не працюємо, ми вже думаємо, коли його випускати, треба якусь дату правильно
він вже... Ага.
Над
підібрати, так щоб...
Угу.
картинкою треба попрацювати. Три тисячі на три тисячі точок.
Так. А, ну працюємо, значить. <laughs> Працюємо над піснею «Азов».
Угу.
Е, в двох словах привідкрию завісу. Пісня написана бійцем е, як він там, бригади Азов. Це друг Макса Міщенка, вони разом з Херсону, він був в окупації, е, був в них там на підвалі, я так зрозумів. І потім, коли він звідти вирвався, він зразу пішов до лав Азов. Як його звати, я не пам'ятаю. <laughs> Але е, він написав слова, музику вже ми писали спільно з Максом Міщенком. Тобто він там ріфи накидував, я вже придумав там мелодію. І в кінці вийшло те, що вийшло.
Угу.
таку історію, ти бачиш,
Надіюсь, що ви колись почуєте.
Так.
має трек ваш наступний.
Трек сильний, дуже і мощний.
Але це завжди ще більше чіпляє, коли дійсно трек правдивий і має от такі підтексти, то це набагато краще. А якщо трошки повернутися до піхоти, ви казали, що а, шкодуєте, що не випустили з кліпом. Є вже якісь ідеї кліпу?
Ми не встигли. У мене багато фекснета є, скидають бійці, скидають е, піар-менеджери якихось батальйонів, нашого батальйону «Свободи» скидають е, мені відео, я це все збираю в одну папочку.
Угу. Угу. Тобто це буде така нарізочка.
Я думаю,
Ну, дивіться, я вам розкажу тако, що пісня «Піхота», якщо ми її просто знімемо на якомусь там локації, І то це буде, знаєш, ну, хто,
Угу. То це буде не то.
Треба показати піхоту.
хто повірить. Піхоту треба показати піхоту, максимум, може, ми там якомусь пару кадрів, що це ми співаємо.
Угу.
І, і то, мені здається, що можна б зробити просто нарізку самої піхоти, і вона буде ідеальна.
І це буде набагато більш так,
Так, так.
Ефектніше.
так.
А просто зняти кліп, так як раніше знімали, платили мільйони тисяч доларів, знаєш, зараз можна з еф пі ві дронів набрати кадрів <laughs> і буде огонь.
Угу. Ну, але дивіться,
Да, я, я, про, я прорекламую Батальйон Свободи новий мерч виставив, от називається «Камікадзе». Це кадри з еф пі ві. Якщо комусь цікаво, Свобода армія, можна таку футболочку. Я не знаю, як там камера показує, не показує.
Туди камера.
Класна футболочка, в мене теж є така, але вона мені маленька.
я думаю, трошки попаде.
Так, де і коли можна бути, буде почути «ROMAX»?
Маломірки. На паузі.
На концертах ви маєте на увазі?
Ну та виступ, от ми з
Слухайте,
Вчора дзвінок.
Ангелінкою.
зараз нереально щось планувати.
Вчора дзвінок з... Ні, вчора був дзвінок з Вінниці. Я просто зараз молодший сержант Державної прикордонної служби.
О, колега.
Е, так, я їду зараз на схід на тиждень, і я сказав Вінниці, я вертаюся з сходу, ми спілкуємося з Ромою і забиваємо дату. Тобто перший концерт буде десь перші числа грудня Вінниця. А далі, не знаю, підписуйтеся на наш інстаграм, на цей. Ми всі афіші виставляємо.
Стежте обов'язково за всіма анонсами. Так.
В Ромакса все рівно є якби два склади. Є Ромакс, той, що Ромакс, є Ромакс з Максом Міщенком. Склад Ромакс Макс Міщенко, барабанщик зараз теж на, на передовій.
Угу.
Він приїжджав тільки на фестиваль «Дика гонка». Дякуємо командуванню, що його відпустили. Чекаємо слідуючого приїзду, тоді буде концерт проєктом з Максом Міщенком.
А ми дякуємо вам, що ви створюєте таку, такі треки, та не пусті
Такі зараз потрібні, так, дуже треки.
На часі.
на часі.
Звичайно, так.
Роман Дубонос та Макс Бойко були в нас, гурт «ROMAX». Дякуємо вам. Друзі, ми не прощаємось.
І ми вам дуже дякуємо.
Слава Україні!
Героям
Героям слава.
Героям слава.
слава!